Микола, вітаю вас. Ваша команда сьогодні зазнала другої поразки, але на цей раз мінімальна поразка. Декілька слів, чого насамперед не вистачило, щоб хоча б зрівняти, і були моменти, але щось не вистачило.
З поразкою не вітають, а взагалі грали сьогодні набагато краще. Була єдина помилка, нею суперник скористався. В цілому, я вважаю, гра була рівна. Ну, десь не вистачило у нас, можливо, трішки не використали свої моменти. Їх було менше, але вони були.
Що можете сказати по грі суперника? Очікували таку гру?
Ну, справа в тому, що суперника ми не знали, не знали, хто в склад команди входить, тому як ми могли очікувати. Вже вийшли на гру і там безпосередньо під час гри вже будували свою атаку, будували свій захист, грали по грі.
Яку гру будете ставити команді на останню проти Металіста?
Ну, взагалі я вже говорив про те, що в цілому ми граємо від захисту, ну а там уже як дає команда суперник грати, так і граємо.
Але будете грати на перемогу?
Ну, якщо на перемогу не грати, навіщо взагалі тоді грати?
Дякую вам велике.